Новини на Першому інформаційному.
Бронежилет, каска.
Техніка безпеки. Завжди підтримується техніка безпеки на стрільбищі. Це саме основне. Саме основне — це збереження життя військовослужбовця.
Олег Редколіс півтора місяці як встав за парти, де 4 роки готувався, щоб стати військовим. У якості лейтенанта стрілятиме вперше. Перед тим, як почати виконувати вправи, одягає усе необхідне спорядження, аби убезпечити себе під час пострілів. Каже, в університеті не був відмінником, але у своїх силах впевнений.
Як завжди, завжди тільки одні п'ятірки. Це навіть не обсуждається, це тільки п'ятірка.
Впевненість хлопця не підводить. Він береться за зброю і єдиний із групи з першого разу влучає у всі три мішені. Кожен постріл фіксується локаційною системою і вже за мить виводиться на комп'ютер, який виставляє оцінки і запам'ятовує усі результати. Випробування зброєю не всім дається легко. Випускники плутають команди, не влучають в ціль, а стріляючи від страху затуляють вуха. Та незважаючи на це, лейтенанти польовими навчаннями задоволені.
Цей опит, який ти отримуєш у перші декілька місяців служби, він на голову вище, ніж те, чого навчили тебе в університеті.
Навчання триватимуть 2 дні. Крім стрільб, молоді лейтенанти мають показати своє вміння влучно метати гранати і на швидкість складати зброю. За оцінками, які отримують випускники, визначать рейтинг кращих військових вишів.
Зараз ми проводимо, так скажемо, змагання серед лейтенантів, який вуз готує відповідно за фахом лейтенантів краще.
Підсумки змагання підіб'ють уже у п'ятницю. А в університети, де навчалися курсанти, надішлють рекомендації, на що звернути увагу, аби надавати майбутнім військовим більш якісні знання. Оксана Трокос, Володимир Жабровець, Перший Житомирський інформаційний портал.
Новини на Першому інформаційному.